Ладиме мачанку по-закарпатськи. І так, вам гія. Із самого рана пойти в хащу, назберати білых грибу. Пак їх почистити та й помити. Доки грибы будете різати, сиплете цибулю на палачинтовку. Айбо міркуйте, ото ся має пражити на маційському вогни, бо цибуля не згоріла. Пак то вержете пацята. Гев добавляєме свинську мазь, а й лишку солодкої черленої паприкы. І замітуєме наші свіжі грибы. Солиме, ще мало олаю і заливаву водов. І най сі тото тушить. А мы ся береме за колоченя. Беру пасовищні яйця, які м взяла по пути от воєводы. Я офігав, як сі яйця довезли ся, бо кідь сте были у турі пасіці, то знаєте, што там путі побиті. Того цілуву руки тому, ко запаковав сі яйця. Туранські путі їх не побили, та поб'ю я. Мы ся б'єме два яйця і пак їх збиваєме. І збиваєме доти, доки вам рука не затерпне. Што вы думали, вы в казку попали? Далі добавляєме 300 мл молока і ще туды три лишкы сметаны. Єден, два, три. І дві лишкы муки. А тепер саме інтересне. Треба переколотити, абы не было грудочок. Моя баба робила сяк, але в неї была така, знаєте, стара дерев'яна колотілка ще із зубчиками. У мене сякої нема, того колочу чим мав. Годинка продзвеніла, а то значить, што пройшло 15-20 минут і наші грибы вже ся стушили. Для смаку добавляю ще три зубчика чеснока. І туды заливаєме наше колоченя. Знає быти такоє, што мука пристала до дна. Того не буйтеся, добавте ще молока. Чим більше молока, тим смачніше. Ще солиме, попір до смаку, і наша мачанка готова. Намітуєме в танір і смачного вам. Напишіть в коментарях, коли сте останній раз їли мачанку по-закарпатськи чи вообще ладите сякоє їдіня дома. Але маєте розуміти, кідь будете ладити сяку мачанку з грибу, та вы з'їсте і танір, у якому была мачанка, бо то піздець смачно. Ну і ты ще досі дивишся мої відосы без підписки?